Тож, доброго дня! Сьогодні будемо робити каппінг і тест на кавоварці на моїй Юрі. Будемо тестувати каву Сальвадор ПАКАМАРА. Чому треба робити каппінг будь-якої нової кави? Тому що це більш-менш стандартна процедура, і можна рівняти різні смаки кави. Так роблять професіонали, так ми будемо і робити. Так, в мене тут тринадцять кліків. Тож, тринадцять кліків, Timemore Chestnut C два, вона налаштована десь на такий помол, який треба для каппінга. Я трохи літератури і відео подивився про це. От. Так, давайте відкривати пачку, дивитися зерна і оцінювати аромат, бо кава починається з аромату. Так, тож, аромат. Аромат кави з легкими солодкими нотками, але відчувається, що він не дуже потужний. Отакі зерна. То дивіться, ця кава коштує п'ятсот гривень. сто відсотків арабіка. То, в принципі, добре. Кава недорога, обсмаження, давайте дивитись. Досить рівномірно. Є. Так, давайте заварювати. Будемо робити каппінг, як він робиться. десять грам меленої кави заливаємо кипяточком, градусів дев'яносто, плюс-мінус дев'яносто три. Ну, в мене, допустим, такої можливості немає. Я думаю, десь я буду в дев'яносто попадати. І тримаємо чотири хвилини, після чого ложечкою знімаємо кавову пінку і тестуємо смак. А, кава за свої кошти зараз створює дуже гарне відчуття, що, думаю, кава буде цікава, значно цікавіше за будь-яку Бразилію, за той, в тому самому ціновому діапазоні. Тож маємо десять і три грама, мелимо і будемо засипати в чашечку і додавати кип'яточку. Так, для себе дивимося на фракцію. Вона повинна бути як для воронки Харіо. Ну, десь вона така, можливо, на один клік, можливо, було б зробити меншим, але то в майбутньому. На цих налаштуваннях наче все вдається. Додаю кип'яточку. От у нас чітко сто вісімдесят мілілітрів.
Робимо, щоб наша кава вся гарно була змочена. І запускаємо годинник. сто вісімдесят мілілітрів води, десять грамів кави і чотири хвилини. Після чого верхню корочку на чашки ми здвигаємо на бік і починаємо тестувати смак. А це такі стандартні значення температури, об'єму, кількості кави, які в майбутньому нам дозволять в будь-якому місці світу навіть рівняти смаки свіжої кави і оцінювати її, наскільки вона гарна. Так роблять багато, ну, професіонали, скажімо так, я не професіонал, але сподіваюсь теж оцінювати гарну каву, ну, для себе, звичайно, щоб потім вам рекомендувати, яка краще. Тож, у нас чотири хвилини, можна потроху тестувати каву. Спочатку аромат. Не якийсь надзвичайний, але і не неприємний. То можна, я б сказав, що чорний шоколад, як на диво, причому гарний, якісний чорний шоколад. Так, частково оцю верхню корочку можна зняти. Кава повинна трохи охолонути, щоб ми змогли відчувати всі її смаки. Так, є щось схоже у нас. І можна пробувати. Загалом треба спеціальні ложки, які глибокі, но за їх відсутності спробую і невеличкою. Ну так, наразі смак а, підтверджує аромат. Темний чорний шоколад. З майже повною відсутністю кислинки. Да, кислинка якась з'являється, але вона цитрусова і дуже незначна. А так, взагалі, чорний шоколад. Так, тепер у нас, давайте на рожку будемо тестувати. Підемо до нашого рокету і будемо тестувати вже серйозніше. Наша кава заряджена в кавомолочку. Трохи стравимо, бо залишки старої кави там сто відсотків були, і ми не будемо плутати смаки.
Ну, до речі, аромат свіжо намеленої цієї кави достатньо солодкуватий і приємний. Це дуже гарно. Так, беремо наші ваги, таруємо наш шейкер і мелимо порцію кави. Так, дванадцять і чотири, ага, в принципі, зрозуміло. Так, і маємо майже наші положені двадцять грам. Так, заправляємо в наш ріжочок нашу каву. Рівняємо рівень і темперуємо. Після чого проливаємо водички, щоб у нас вирівняти температуру в ріжку. Ставимо чашечку, підводимо її під центр нашого ріжочка і вперед. Ну, помол мілкуватий, схоже, для цієї кави, треба його більшим робити. Але при цьому ми наразі оцінимо максимально потужний смак цієї кави. В принципі, чом би і ні, хай так буде. Так, в принципі, готується дуже гарно. Виглядає приємно. Давайте тридцять мілілітрів хоча б робимо, щоб буде у нас класичний еспресо. тридцять за тридцять два, трохи мілкуватий помол, але для оцінки якості кави підійде. Як сказати, відчувається класичний Сальвадор, то Щось легкий відтінок віскі, як мені здається. Легка цитрусова кислинка, яка майже зникає за секунд п'ять. Лишається кремова гіркота, яка більш відповідає робусті. Але кава при цьому приємно п'ється. Якщо рівняти з тою самою Бразилією, а Бразилія по собі лишає цей важкий гіркуватий присмак, дерев'яний, скажімо так. От тут такого нема. Але не можна сказати, що каву надприємно пити. Допустимо, якщо рівняти з тою самою Перу Ель Кедро, цю каву хочеться випити, я не знаю, відро, скажімо так, літр майже. Ця ні, ця м- має класичний гіркуватий присмак, легку кислинку при першому ковточку. От. Але загалом хочеться її трохи розбавити водичкою, то зробити помоло більше. Відсутні цікаві фруктові нотки. Солодкуватість я теж тут, чесно кажучи, не знаходжу. Такий рівний, недорогий еспресо, але не противне. Тобто, про що не можна сказати про Бразилію. Бразилію в основному, коли п'єш, є відчуття, що тобі нема великого бажання пити. Це просто, просто кава з просто кисли... кислинкою, просто гірчинкою. Тобто, теж таке не хапає зірок з неба, але не противна хоча б. Ну, десь так. Тобто, для рожкової кавомашини, в принципі, я би взяв щось покраще, а для автоматичної, в принципі, для дому підійде. Якщо вам подобається кава класичного профілю, з ароматом чорного шоколаду, присмаком чорного шоколаду і майже відсутньою кислинкою. Це усе про Сальвадор ПАКАМАРА. Тож так, дякую, до побачення. Так, і тепер затестуємо Нейорі, як обіцяв. Засипав в лівий бункер, це в мене рістретто кнопочка. Готуємо. Ця юра у нас віддувається за всі автоматичні кавомашини. В принципі, варить, варить вона непогано. Не так, як Міліти в максимальній якості, але десь відсотків, допустим, на двадцять простіше. Ну, може на двадцять п'ять, але для автоматичної кавомашини, яка працює без перериву, це велике досягнення. І еспресо воно варить реально круте. Пеп-система сто відсотків в наявності. Так, дивимося, виглядає приємненько, аромат. Аромат приємний, трохи солодкуватий, як на диво.
І ще разочок, як кава трохи охолола, щоб оцінити більше смаки. Ну, загалом то саме, дива не сталося. У нас виходить просто а, класична кава з гіркуватим відтінком, а, легкою мимолітною кислинкою. Тобто, чесно кажучи, всі засоби м, готування кави дають плюс-мінус однаковий результат. Диво вам не станеться. Якщо у вас, допустим, виходить погано заварити в чашки каву, то вона, в принципі, не дуже вийде і на автоматичній кавомашині. От, єдине, що ріжок більше витискає, але це якщо ми беремо слабку каву, то якось ріжок допоможе. От, допустим, зараз кава, от як каппінг, пам'ятаю, і зараз кава в чашці. Ну, чесно кажучи, ну, ну, недорога кава, але не погана, скажімо так. Тобто не можна сказати, що вона мені подобається. В неї відсутній багатий букет відтінків, але багатий букет поганих відтінків теж відсутній. Це така пласка, рівна кава. А от за свої кошти сто відсотків вона вартує і вона краще Бразилії. Це от велике досягнення. Тож так, от тепер точно. Дякую за увагу.